Вимірюється приладом бокові, скільки відсотків. А
Але без приладу ви не можете знати, що тут щось є, чи тут нічого немає.
Видимість.
Ну, а ви візуально це таке, має бути якісь фактичні, правильно, якісь показники якихось приладів сертифікованих. А на око, на...
Сертифіковані прилади вимірюють бічні ваші дві скла.
Правильно, а як ви можете знати, що тут щось наклеєно?
На лобове скло взагалі заборонено наносити.
Будь-який предмет.
Але тут ви не докажете. Ну як ви докажете, що тут без приладу, як ви скажете, що тут щось наклеєно?
А тут плівка нанесена.
А я кажу, що не нанесено.
А я вас тріщина лобового скла дивіться.
Ну, а як. Ну, тільки що прилетів камінь і втрісло.
Будь ласка, ви збоку, зупиніться.
Водійське посвідчення підготуйте.
Та наш мій збоку, я тут стою.
Водійське посвідчення підготуйте. Згідно правил дорожнього руху 24 саме
Зупиніться
А за що на за на підставі чого не зупинили?
правило. Знаєте? Що?
На підставі чого?
Та ваша зупинка КРП, контрольно-ревізійний пункт.
Що за пункт? Що тут таке?
Державної прикордонної служби.
А я що десь за кордон виїжджаю, чи що?
Ні, вони заїхали в прикордонний район, там ваші документи можна перевіряти. Є у вас порушення правил дорожнього руху, а саме тріщина лобового скла в районі лобового склового очисника, що не відповідає ДСТУ 36.
Ну. Та. Ага. Ну тільки що камінь, тільки що камінь прилетів.
49 від 2010 року.
І що я там прижму?
Що що?
Візьміться до бачення, люди чекають.
Та я не буду прижиматися, тут стою, мене тут зупинили.
Ні, ви згідно правил дорожнього руху маєте прижатися.
Я згідно правил дорожнього руху зупинився.
Да.
Правильно чи не неправильно?
Да. І маєте на вимогу, це є законна вимога працівника поліції, зупинитися на обочині.
Яка законна вимога?
Проїжджу частину.
Мене зупинили тут чи на обочині?
Ну, на законну вимогу, будь ласка, прижміться до бачення.
Дивіться. На законну вимогу, будь ласка, зупиніться на обочині.
Що камінь?
49 від
Тільки що камінь прилетів.
2010 року.
І що я там прижму?
Що що?
Візьміться до бачення, люди чекають.
Та я не буду прижиматися, тут стою, мене тут зупинили.
Ні, ви згідно правил дорожнього руху маєте прижатися.
Я згідно правил дорожнього руху зупинився.
Да.
Правильно чи не неправильно?
Да. І маєте на вимогу, це є законна вимога працівника поліції, зупинитися на обочині.
Яка законна вимога?
Проїжджу частину.
Мене зупинили тут чи на обочині?
Ну, на законну вимогу, будь ласка, прижміться до бачення.
Дивіться. На законну вимогу, будь ласка, зупиніться на обочині,
Пишіть.
так як до вас виникли питання.
Які питання виникли? Що ви маєте до кого домахатися? Ну, які питання?
Ну, вам пояснюю.
Ну я вам теж поясню.
Домахати. Ну ви самі знаєте, що не можна їхати.
Домахатися, блядь. Бо ти не маєш до кого доїбатися, ти не маєш, ти, блядь, ви двоє не маєте кого доїбатися.
Будь ласка, зупиніться збоку.
Сука, як ви вже всі заїбали реально, блядь. Ще можеш мені 173 виписати, блядь.
Зупиніться збоку.
Блядь, бо ви, ну, нема до чого доїбатися, блядь. Стоїте нахуй тут шестеро людей, блядь, без потреби, знаєш. Ловите ухилянтів, які самі являєтесь, блядь. Скільки ти воював? Скажи, ти десь був? Хоч один день. Ну, нема що сказати, правильно, блядь. Правильно, що нема що сказати. А що не в статутному цьому?
В формі. Штани, які вам такі видали держава штани? Мтаковські, що це? Це якісь совчаровські.
Будь ласка, копію постанови будете отримувати?
Та буду, я ж сказав, що буду.
Ну, просто знімайте, знімайте дорогу.
Та я не знімаю, знімаю вашу форму.
Ну я вас прошу, військових не знімайте.
Порушення форми одягу.
Який?
Ну, штани, що це штани? Вам такі держава видала штани?
Не спішіть, що ви отримали копію. 15 хвилин сплату після оскарги. Щасливо, гарного дня.
Дякую. А ну знімай нахуй. Це повний. Чекай, зараз ще кон за зупинку доїбеться. Чекай, вийду нахуй звідси, блядь. Зараз ще зупинку доїбеться нахуй. Хай пройдеться, блядь, ніхуя йому не буде.
Це піздець.
Блядь. Чесно, народ, блядь, не їдьте сюди на то Закарпаття, бо це повний капець, блядь. Зараз ще одну випишуть постанову, блядь. Вже одна є, друга є, зараз ще буде третя.
Цікаво зараз, за що третю випишуть.
Ой, блядь, сука. Ні, це типу якийсь гон, може ви що думаєте, що це все одне відео? Це всі різні відео.
Добрий день.
Добрий день, Боже щастя.
Патрульна поліція. Що?
Кажу, дай Боже щастя.
Та й вам.
Слухаю вас.
Вітрове вам треба розтонувати.
Чесно, ви що? Я не знаю, вам там інструктаж однакові проводять на шикуванні, що?
Ні, ми читаємо правила дорожнього руху.
А докажіть, що воно затоноване.
Візуально.
Та візуально я можу сказати, що в стані алкогольного сп'яніння знаходитесь. Можу сказати.
Давайте подивимося.
Ну давайте вам дуться.
Давайте.
Ну давайте.
Ви працюєте в інспекції, щоб ви мене перевіряли.
Та до чого тут інспекція? Ну ви кажете візуально. Я вам кажу, візуально вас теж можу ознаки вибачати, правильно чи неправильно?
Візуально. Я можу у вас обачати. Ви не в тій посаді, щоб ви в мене визначали.
Ну а як ви вбачили, що ви що, якийсь маєте прилад в очах? Несіть прилад.
Очима.
Що очима? Мають бути фактичні дані очима.
Очима.
Очима можете на жінку дивитися, а не на лобове вікно, розумієте?
Не має бути. Не має бути. Думайте, що говорите, шановний.
Я думаю, що говорю, шановний. Думаю.
Згідно 40 статті Закону України про Нацполіцію ведеться відеофіксація нашого спілкування.
Та, слухай.
Посвідчення водія, будь ласка, свідоцтво про реєстрацію.
А на підставі чого мене зупинили?
На підставі тонування вашого вітрового скла.
Якого тонування вікна? Це незаконна причина зупинки на рахунок що?
Вітрового скла. Це законна причина.
Суть скоєного правопорушення і так далі. На підставі чого мене зупинили?
Підстава вашої зупинки – тоноване вітрове скло вашого транспортного засобу.
Так. Це не підстава.
Пункт правил дорожнього руху 31.4.7d.
Чим ми його виміряли? Чим ми його виміряли?
Його не треба виміряти, його тонувати взагалі заборонено.
Ви що, жартуєте? Ви що ж, а хто сказав, що воно тоноване?
Я вам кажу.
Ви що, смішні? Чим ви керуєтесь?
Думайте, що говорите, вибирайте вирази, будь ласка, під час спілкування з поліцейським.
Чим? А ви мені не кажіть, як я маю спілкуватися. Ви не розкажете, як я маю спілкуватися.
Я вам розказую, якщо вас не виховали, то я вам роблю зауваження на рахунок спілкування.
Ви мені не виховали, я сам себе виховав. Ви хто такі, що мені зауваження робили?
Поліцейський.
На підставі яке зауваження? Що, смішні зауваження в які...
То ви можете десь в інших колах спілкуватися так, а зі мною, будь ласка, спілкуйтеся так тактовно.
В яких колах? Хто ви такий, щоб мені зауваження робити? Хто ви такий, щоб мені зауваження робити, скажіть, будь ласка?
Відкрийте правила дорожнього руху, де чітко чорним по білому написано. Пункт правил я вам називаю 31.4.7в.
Кажу ще раз, міряйте лобове вікно. Якщо ви вважаєте, що є правопорушення, міряємо світло.
Його не треба Його не треба міряти. Його взагалі заборонено тонувати.
Ви бачите, щоб на лобове щось було нанесено?
Бачу. Тому